Добрий день, вітаю вас на каналі "ДИНАСТІЯ". Хочеться зараз малесенько вам розповісти, кратесенько, про що таке миліуми і що з ними робити, що ми з ними робимо. Миліуми – це в народі ще кажуть жировички чи просянки на обличчі. Це малесенькі кісточки один-два міліметра, які розташовані, як правило, на обличчі. Всередині вони заповнені білком кератином. Їх можуть бути вони поодинокі, чи їх багато. Вони такі, як конгломерати образовують. Що ми з ними робимо? У нас є діодний лазер, котрим ми їх удаляємо. І ще їх можна видалити за допомогою жидкого азоту. На обличчі не остаються ніякі ні шрами. Це достатньо швидка процедура, вона не болюча. Якщо дуже пацієнти ніжні, то ми обрабатуємо місцевими знеболюючими. І тоді на обличчі зникають ці пшонки, і люди собі, себе почувають красивими, гарними, у них поліпшується настрій і все добре.